Мене звати Богдан Рівний і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні поговоримо про те, що ми маємо опубліковану фінальну редакцію законопроекту про підвищення податків. Давайте розбиратися, чого слід очікувати підприємцям, скільки податків прийдеться сплачувати ФОПам по-новому та як до цього бути готовими. Конкретніше, давайте з вами поговоримо про підвищення військового збору та ускладнення звітування по найманих працівниках у підприємців. Отже, що ж в цілому передбачає даний законопроект? Підвищення ставки військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків, підвищення ставки військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків для ФОП загальносистемників, встановлення військового збору для ФОПів першої та другої груп в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору в розмірі один відсоток від доходу для ФОПів третьої групи єдиного податку. Також підвищення військового збору обмежене податковим періодом, в якому буде скасовано воєнний стан. Військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд виключно на фінансування Збройних сил України. Також зазначено збільшення ставки податку на прибуток фінустанов, що буде підвищено на майбутнє. Також встановлення щомісячних авансових внесків для А З С. Також щомісячна звітність з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Ця норма почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року потрібно буде звітуватися за поточними правилами та окремо вже подавати за січень дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно нову звітність. Звісно, її ще може і має затвердити Мінфін, а Де Пе Ес підготувати відповідні її електронні формати. Друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до таких змін у законодавстві. Що ж зміниться для найманих працівників? Маємо певне податкове навантаження на заробітну плату, а саме п'ять відсотків військового збору та вісімнадцять відсотків П Д Ф О, яке утримується із заробітної плати працівника. Також двадцять два відсотки Є С В, яке нараховується на заробітну плату роботодавцем. Ітого маємо загальне податкове навантаження в розмірі сорок п'ять відсотків. Слід зазначити, що навантаження до змін було сорок один з половиною відсоток. Що ж змінюється для ФОПів-загальників? Податкове навантаження із чистого доходу п'ять відсотків військового збору та вісімнадцять відсотків П Д Ф О, яке утримується із чистого доходу. двадцять два відсотки Є С В планується ж повернути на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Детальніше щодо можливого повернення до обов'язкового сплати Є С В та індексацію заробітних плат ми розповідали у попередньому ролику. Перейти на нього ви можете по підказці, яку ви бачите зараз у себе на екрані. Ну а ми продовжуємо.
Що ж, які зміни ми маємо для ФОПів-спрощенців? Отже, ФОП першої групи буде сплачувати єдиного податку триста дві гривні вісімдесят копійок, це десять відсотків від прожиткового мінімуму три тисячі двадцять вісім гривень. Військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісімсот гривень. Є С В мінімальний тисяча сімсот шістдесят гривень, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Всього матимемо дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок на місяць. Далі, ФОП другої групи буде сплачувати єдиного податку тисячу шістсот гривень, тобто двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Також військовий збір в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, а саме вісімсот гривень, а також Є С В одна тисяча сімсот шістдесят гривень. В сумі ФОП другої групи буде сплачувати податків на суму чотири тисячі сто шістдесят гривень. ФОП третьої групи буде сплачувати, в залежності від того, перебуває він на трьох чи на п'яти відсотках, відповідно суму, е, свого доходу. Військовий збір буде сплачувати один відсоток від свого доходу, а також єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень. ФОП четвертої групи, де ставка залежить від категорії земель та їхнього розміщення, буде сплачувати відповідно. Військовий збір буде сплачувати десять відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто вісімсот гривень, а єдиний соціальний внесок буде становити тисячу сімсот шістдесят гривень. Які ж терміни дії підвищеного військового збору? Закон нам говорить, починаючи з першого січня року наступного за роком, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Ставка збору для платників становитиме півтора відсотки від об'єкта оподаткування. Тобто, іншими словами, підвищеного військового збору дають строк, допоки він буде працювати. Давайте поговоримо про адміністрування найманих працівників. Звітність чотири Д Ф хочуть модифікувати, щоб звітність подавалася один раз в місяць, а не раз в квартал, як ми це робимо зараз. Тобто хочуть модифікувати статті п'ятдесят один крапка один Податкового кодексу України. Тобто платник податків, у тому числі податкові агенти, платники єдиного внеску, зобов'язані подавати контролюючим органам у строки, встановлені цим кодексом, для податкового місяця податковий розрахунок сум доходу, нарахованого чи то сплаченого на користь платників податків, а також статтю сто сімдесят шість Податкового кодексу України. Особи, які відповідно до цього кодексу мають статус податкових агентів та платники єдиного внеску, зобов'язані подавати у строк, встановлені цим кодексом, для податкового місяця податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків.
Зміни до статті п'ятдесят один крапка один та статті сто сімдесят шість Податкового кодексу України згідно законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять Д. Така ж ініціатива однозначно ускладнить адміністрування найманих працівників. Нам це ж подають з точки зору того, що це потрібно буде для економічного бронювання працівників, щоб уряд тримав це питання на своєму щомісячному контролі. Тут із впевненістю можна сказати, що затрати людиногодин бухгалтерів зростуть досить і досить суттєво для підготовки такого звіту. Отже, друзі, що ж слід знати підприємцям після прийняття даного закону? Перше. Потрібно знати реквізити для сплати нового збору. Потрібно контролювати, щоб новий збір був зарахований вчасно та на правильні реквізити. Скоріш за все, нам прийдеться розбиратися у нових формах звітності. Адже дев'яносто дев'ять відсотків новий податок тягне за собою подачу додаткового звіту. А це може бути як варіант коригування поточних податкових декларацій, де будуть нові розділи з новим податком, можливо, зовсім нова звітність, нова її форма, як варіант новий додаток до вже існуючих податкових декларацій. Якщо ж у ФОПа є наймані працівники, то потрібно підготуватися та провести роботу із працівниками щодо ознайомлення із новими підвищеними ставками військового збору. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте його своїм лайком. Сподіваюся, дана інформація була для вас корисною. Також не забудьте підписатися на наш канал, а також поділитися своєю думкою в коментарях. До зустрічі!